Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати у своєму новому відео. Рада вас вітати із провідною неділею, яка є якраз таки сьогодні. Надіюся, що у вас усіх все добре. Бажаю всім щастя, здоров'я. І сьогодні хочу поділитися з вами е, такими звичаями, які у нас є на провідну неділю, а особливо у приготуванні їжі, у харчуванні. Думаю, що в кожного є по-різному, кожен регіон України є різним, і в одних так, в інших по-іншому. Основне, що ми готуємо на провідну неділю. Ну, такої обов'язкової якоїсь страви на провідну неділю в нас немає. Насправді, на провідну неділю треба їсти свячену паску і залишити собі свячене яйце. Ну, принаймні, так вчила мене мама, так робили ми, і я залишила на провідну неділю свяченої паски, і перед тим, як снідати, всі куштують першу пасочку, залишити можна одне-два яєчка, порозрізати і спробувати свяченого. З вечора в суботу я готувала голубці. Як ви бачите, на відео я кручу, закручую голубці. Це теж не є обов'язкова страва. Я її просто готувала, тому що всі їх захотіли. Голубці з рисом, з фаршем. Заливаю зараз такою заправкою, соусом із сметани, з кетчупу і водички. Все це добре я ще солю, додаю туди сушений часник. Ось так. Гарненько перемішую, заливаю і відправляю у духовку приблизно десь на хвилин сорок для того, щоб голубці там пропеклися, проварилися. Ну, принаймні, я їх колись готувала і в каструльці, і так нормально виходить. Єдине, що в каструльці я їх зразу в соусі не варю, в каструльці я їх варю в воді, а соус, підливу, як у нас кажуть, я готую окремо. Навіть деколи можуть бути і голубці всередині пісні, а тоді м'ясна підлива. Одним словом, бувало по-різному. А тепер, в переважній більшості, я готую ось так. Для нас це є така норма, у мене є така форма скляна, якої всім вистачає. Для троє <laughs> малих і двоє дорослих. Вистачає для того, щоб і поїсти, і ще залишилось, щоб залишилося, і тому готую я в дев'яносто п'ять відсотків ось так випадків. Зранку у неділю, вже сьогодні, встала від усіх пораніше і буду також готувати курку. Готувала, точніше, вже її, як бачите, я її добре промила, натираю спеціями, в мене є приправа для курки, також сушений часник окремо, ще сіль, Все добре натираю і під крильцями, і всередині. Також е, проколюю виделкою. Робила це зазвичай з шпажкою, але взагалі навіть не помітила, що шпажок у мене немає, закінчилися. Там, де грудка, шкірку я відділяю ложкою, туди закладаю масло вершкове і так само масло кладу всередину. Тоді курка виходить у мене, принаймні, м'якою, соковитою, і грудка не є така суха. Якби була шпажка, я би ще зад шкірки добре між собою скріпила. Шпажки немає, тому добре так стискаю. Якщо не маю я, наприклад, фольги, бо в переважній більшості я курку ще загортаю фольгою, то роблю так, як зараз. У мене є рукав для запікання, я курку відправляю в рукав для запікання, гарненько все підтискаю, зав'язую і так випікаю приблизно годину, тому що курка є велика, вона має більше як один кілограм і треба трохи часу, щоб вона приготувалася. В самому кінці, десь через хвилин сорок п'ять, я проколюю рукав для запікання і роблю так, щоб курка зарум'янилася. Можна її ще змастити розчином олії, часнику і навіть можна трошечки дати цукру, і тоді вона взагалі, шкірка буде дуже рум'яна, запечена, ароматна і хрумка. А можна просто зняти рукав і все. Також відварюю яйця, як бачите, просто для того, щоб вони були так, як на Великдень. Небагато, бо діти не дуже сильно хочуть їсти яйця, коли є курка і там ще <laughs> голубці з м'ясом. <laughs> Тому яйця в переважній більшості їдять дорослі. І от показую, яєчка варяться, курочка печеться, а я нарізаю свячену паску, поки діти попрокидаються, щоб вона вже була готова, щоб ніхто не встиг з'їсти чогось іншого, а спробували саме свяченої паски. От то, напевно, така одна умова, яку постійно говорила мама. На провідну неділю має залишитися свячена паска. Можна навіть не залишати яйце, а от паска має залишитися. Тому нарізаю пасочку, готую, в мене є залишені ще яйця, так як я їх варила в суботу перед Великоднем вечором, то в холодильнику вони благополучно достояли до <laughs> того часу, до провідної неділі. Не знаю, якщо хтось там робить писанки такі і дуже завчасно варить, то не знаю, чи вони довше витримають стояти в холодильнику, чи не витримають. Ну, принаймні, у нас ось так дочекалися яйця свого часу.
Очищаю шкаралупки від освячених яєць, спалюю, ніде їх так просто не викидаю. Яєчка розрізаю на частинки і кожен куштує їх перед вже основним прийомом їжі. І все готово. Як бачите, курка приготувалася, голубці вже є готові ще з вечора, підігріті, готові яєчка, пасочка свячена, можна швиденько снідати і бігти в церкву. Мені дуже цікаво, чи залишаєте ви для себе, для, наприклад, провідної неділі, так як у нас, а також освяченої паски або яйця, чи у вас немає таких звичаїв, бо насправді ніби живемо в одній державі, але кожен куток України має якісь свої звичаї. Тому пишіть в коментарях, мені дуже цікаво, чи залишаєте ви щось свячене на провідну неділю, чи це тільки так у нас. Е, якщо, надіюся, що вам моє таке коротеньке відео сподобалося. Якщо так, тоді ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися у нових і нових відео. А зараз вам всім кажу па-па, до зустрічі!